Вже минув місяць, як Світловодськ був приголомшений черговим кривавим Д Т П на Власівському переїзді, що додало кілька очок до активу прибічників містичної складової трагедії на цьому місці. Ледь не щороку тут на автівки наскакує поїзд. От і цьогоріч дев'ятого березня потяг Світловодськ-Недогарки розтрощив задню частину маршрутки Кременчук-Світловодськ, забравши життя трьох людей. Цей випадок, втім, як і всі інші, сталися за ясної погоди. Тобто не помітити локомотив, що наближається, аж ніяк не було неможливо. Їх наче туди щось тягло, стверджують очевидці, явно натякаючи на нелюдський фактор цих аварій. Існування подібних аномальних зон біоенергетики або люди забобонні пояснюють тим, що тут колись було або давнє захоронення, або якась і інша конфліктна ситуація, що призвела до людської е, погибелі. І хто, як не краєзнавець, може пролити світло на е, репутацію темного переїзду. Отже, пане Сергію, можете пояснити, що тут було раніше до оцієї залізної залізниці, до цього водосховища, врешті до цього переїзду?
Згідно з офіційними джерелами, протягом кількох днів жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року в районі селища Власівка відбувалася хибна переправа радянських військ через річку Дніпро. У цій операції брали участь кілька гвардійських з'єднань під загальним керівництвом генерал-лейтенанта Олександра Ілліча Родімцева. До речі, штаб генерала Родімцева знаходився у селі Недогарки, яке знаходиться якраз за нашими спинами подалі. Так ось, як свідчать спогади очевидців тих подій. З третього по восьме жовтня тривала переправа радянських військ через Дніпро. При тому переправа тривала досить таки невдало для атакуючих, тому причиною було кілька, було кілька причин. По-перше, плацдармами для висадки радянських військ були піщані острови. Зберіглися назви цих островів: Каска, Складний, Букарешти, Піщаний. І ось ці острови стали фактично островами смерті. Тому що можете уявити, в яке пекло перетворилися ці бої для радянських солдат внаслідок природних умов, оскільки тримати оборону на піску ну, дуже-дуже важко, фактично неможливо. І треба віддати належне гвардійцям генерала Родімцева, що вони протрималися в такому пеклі аж цілих п'ять діб, поки не поступив приказ, наказ відступати. І лише згодом стало відомо, що радянське командування Зчинило так звану хибну удавану переправу, з якою метою, щоб відволікти ем, увагу німців від головного напрямку удару. Фактично гвардійці Родімцева стали як жертвами, жертвами, яких як, принесли в жертву вищим інтересам стратегії.
Тобто відступати тоді не було вже кому?
Абсолютно нікому. Навіть я вам більше скажу, пане Віталію, кілька разів гвардійці, які на цих островах тримали оборону, вимушені були на себе викликати вогонь. Було такий позивний «Зіграйте танго Чорний принц». Це означало, що вже треба переносити удар на гвардійські позиції. Тобто німці вже фактично знаходяться на передових рубежах.
Скажіть, пане Вікторе, а совєтська батьківщина якось віддячила цьому подвигові?
Пане Віталію, в тому то і є негатив цій ситуації, ці герої фактично лишилися забутими. По тій простій причині, що сама операція закінчилася не дуже вдало. Вимушені війська, війська вимушені були потім залишити плацдарми. І тому кілька героїв Радянського Союзу, вони, до речі, не дуже відомі і наразі в Світловодську. Наприклад, можна спитати у будь-кого, що ви знаєте про капітана Підкопая. Ніхто не скаже, а він це звання, цей герой, отримав саме за бої на острові Каска. Ось таким чином. От. І ще, ще така проблема, на превеликий жаль, е, скажімо, от в Власівці є пам'ятний знак, присвячений воїнам дев'яносто сьомої гвардійської стрілецької дивізії. Але де, наприклад, пам'ять про бійців тринадцятої гвардійської дивізії, шістдесят шостої гвардійської дивізії, які також брали участь саме в цій місцині. Чомусь виділили лише одну дивізію все, а решта виявилася як начебто канули в небуття.
Тож, може, неприкаяні душі тисяч убієнних і непохованих по-людськи солдатів прагнуть таким чином уваги до себе від нас живих.
Дивіться, якщо будемо брати наше життя, коли якась людина будує житло, чи десь приїжджає жити в квартиру, де вона раніше не мешкала, вони завжди зовуть священника. Чого? Тому що відчувають енергетично вплив тих людей, яких уже там і нема, але на підсвідомості, чи душею, чи серцем вони чують, що щось там проходило, то, що може потім мати вплив на життя цих людей. І після того, як священик приходить, освячує це житло, люди кажуть: батюшка, ми починаємо добре спати, ми себе гарно відчуваємо. Тож, з одного боку, людині дуже важливо, і наука сьогодні показала, що і вода, і, і жива, і нежива матерія, органічна і неорганічна, вона має властивість таку, як пам'ять.
До речі, я вам прикладу приклад. У нас є ділянка, відрізок шляху від Чигирина до Черкас. І є така одна частина, степ, нема ні гор, ніякої, скажімо так, топографії складної. Але ж на цій ділянці завжди трапляються якісь небезпечні явища, чи аварії, а дуже часто самозапалення машин відбувається. І тоді, коли почали вивчати, що ж саме таке є, то прийшли до висновку, що там колись було кладовище, де люди були поховані. Але то, що на цих кістках проложило дорогу, призвело до того, що ми маємо сьогодні таку, та, таку ж подію, яку дуже складно науково обумовити, але яка існує, дійсно існує. І в цій зоні було поставлено пам'ятний хрест, який досі є і гарантом, і оберегом цієї небезпечної, значить, ділянки дороги. І ці аномальні явища перестали бути.
Тож, може, ви вийдете на переїзд і створите молитву?
Я завжди радий буду служити нашим людям і допомагати, щоб сама природа була до них благосклонна і щоб Божа милість була з нами.
І Віталій Асауленко, Нікіта Асташов, Т Р К «Веселка».